Мультики Тіма Бертона, які варто глянути цієї осені. Нарешті за вікном дощ і слякоть, і я можу насолодитися ще раз цими мультиками. Найперше, що я гляну, так це "Труп нареченої". Ну, про нього вже всі знають. Нереально класний. Далі у нас Франкенвіні песик. Я не знаю чому, але в дитинстві мені батьки забороняли його дивитися, сказали, що це мультик не для дітей, <laughs> якби. І... Ну, а хто їх слухав, я все одно потім переглянула. І "Жах перед Різдвом". Ну, цим, цим мультиком я буду смакувати перед Новим роком, тому що я хочу хоч якось повернути цю жагу до Нового року, бо я її майже не відчуваю. А фільми — це єдине, де повертає мене в такий в дитячий стан, розумієте? І нещодавно я відкрила для себе мультик дев'ять. Мені обкладинка якась здавалась не дуже цікавою, і я якби оминала оцей фільм. І я вам хочу сказати, після перегляду я була просто в нереальному шоці. Боже, який же це мультик класний. Якщо ви не дивились, теж подивіться, ви будете теж в приємному шоці. До речі, пишіть коментарі, які улюблені мультики від Тіма Бертона є вашими. Можливо, не мультики, можливо, ще й фільми.